Це передусім Грузія, де, ну, спочатку воно виглядало так трохи несерйозно, навіть ми з тобою цю тему обговорювали, що в Грузії нічого не буде, тому що грузинська опозиція зробила принципову помилку, не пішовши єдиним фронтом на вибори, але тим не менше бачимо, що воно все одно розгортається і фактично зараз, як на мене, <clears throat> є питання, чи буде там дійсно революція, чи ні. Грузинів розганяють водометами. Я розумію, що це країна південна, але я тільки що перед нашим ефіром подивився погоду у Тбілісі. Там, звичайно, тепліше, ніж в нас, але, ну так, не принципово тепліше. Тобто водомети це досить жорстоко, навіть як для Тбілісі. Тобто у нас, здається, плюс 5 градусів у Львові, в Тбілісі плюс 7. Це не є принципова різниця. Тобто, отже, що буде у Грузії? Чи буде там Майдан, чи ні?
Ну, зараз в чому особливість? Чому я говорив, що опозиція втратила контакт, по суті, з виборцем? Бо не пішовши єдиним фронтом, вони, по суті, дали можливість залишитися єдиним фронтом всі проросійські, ну, тепер це називається російська мрія, грузини називають партію, грузинська мрія називають російською мрією. Тобто вони дали шанс автократам утриматися у владі. І зараз єдиним опозиціонером, справжнім лідером опозиції можуть бути не представники партії, які продули ці вибори, а Саломе Зурабішвілі. В Грузії змінено виборче законодавство, і зараз президента буде обирати колегія виборників. Колегія виборників явно підверстана під потрібну для Бідзіни Іванішвілі, потрібно Бідзіни Іванішвілі кандидата. І я думаю, що 14-го, ну, по-перше, зараз почались засідання парламенту, і Саломе Зурабішвілі не визнала цей парламент. Тобто вона фактично є лідером опозиції зараз реальним. Тобто вона єдина, ну, інтегруюча фігура, яка може вивести дійсно народ проти Іванішвілі. Це перше. Друге, багато раз їй говорять про те, що вона повинна помилувати Михаїла Саакашвілі.
Тут є проблема. Мені здається, що це не страх Саломе, що, випустивши Михаїла, вона втратить лідера. Мені здається, що вся Грузія розуміє, що Саакашвілі трошки тойво, трошки неадекват. Його можна помилувати, але його кинути у вир політичної боротьби зараз, ну, це складно. Але й тримати його в тюрмі не можна.
Тобто він мав би повернутися в Україну чи залишатися в Грузії?
Ну, він громадянин України, він позбавлений грузинського громадянства, наскільки я розумію. І тут питання, він громадянин України, колишній президент Грузії, через такі події він все одно залишиться в Грузії. Він в Україну навряд чи приїде. Хоча тут чекає його Ліза, звичайно, із дитиною. Але питання в іншому. Питання в тому, що він, мені здається, що є певний страх у такої анти-іванішвілівської еліти, що Саакашвілі може зразу різко напартачити таких дров, що народ плюне на все і складе, так би мовити, опір, ну, відмовиться від опору. Тому тут ще й ця задача дуже складна. Загалом 14 грудня мають відбутися ці вибори. І зараз Саломе виходила до протестувальників. Тобто зараз дуже тонка така ситуація, коли до 14-го Саломе мала би очолити, інтегрувати всі протестні сили в єдиний фронт величезний. Якщо вона це зробить, то буде серйозна підтримка з боку західних партнерів. Нагадаю, що вчора Сполучені Штати оголосили про відмову від стратегічного партнерства з Грузією, призупинення. Тобто йде багато сигналів і від Євросоюзу, і від США, сигналів на те, що об'єднуйтесь довкола Зурабішвілі, і потім будемо говорити далі.
Але в грузинській владі стався все ж таки, як на мене, невеличкий, але розкол. Тобто грузинська дипломатія, в основному посли акредитовані в країнах Євросоюзу, фактично підтримали опозицію. Чи це вже є?
Так. Посли масово заявляють про підтримку опозиції. І хочу нагадати ще одну можливість Саломе. Вона залишається верховним головнокомандувачем. І якщо терор проти громадян буде зашкалювати, очевидно, що їй доведеться апелювати до військових, щоб військові захистили громадян. Тоді поліція підпорядкується військовим. Тобто не всі можливості вичерпані. І військові грузини, військові Грузії, вони дуже пронатівські. Вони заряджені взагалі на НАТО. Хочу нагадати, що грузинський легіон, який воює в Україні загинуло вже, по-моєму, більше 100 грузинів в боротьбі за Україну. І цей грузинський легіон, якби повернувся в Грузію, він би стояв, звичайно, без зброї поряд із протестувальниками. Тому, звичайно, що ніхто зараз не спішить нікого відправляти в Грузію. Вони поки тут на війні, але якщо в Грузії буде зовсім погано, ці люди знімуться і поїдуть захищати Грузію. Вони тут захищають зараз Грузію. Тому я не виключаю, що ситуація може докипіти до тої точки кипіння, коли будуть задіяні військові. Тому що, по суті, вже є свідчення, мені вчора з Баку друзі дзвонили, і вони говорили, що в Тбілісі задіяні спецнази, от я не знаю, чи казахські, російські і, мабуть, казахський. Якщо це правда, то, можливо, киргизький. Тобто вже є свідчення самих грузин, що вони в тих лавах поліцейських бачать з монгольськими рисами поліціянтів, що не може бути в Грузії, не можуть бути в грузинській поліції люди з монгольськими рисами.
<clears throat> Володимир, і ще одне, то, що ми говорили перед цим ефіром, а це про те, що відбувається в Абхазії. От воно частково накладається, але, зокрема, те, що абхази прокинули московитів, і фактично, от як це все узгоджується.
Ну, це, до речі, ролі місця Туреччини в цих процесах. Я говорив про те, що Туреччина в співпраці із Великобританією формують із Чорного моря озеро НАТО. Це означає, що Росії треба зачепитися за якомога ширшу берегову зону. І що почалося все в Абхазії? В Абхазії ми ж пригадуємо, що Росія раптом з переляку, відігнавши свої кораблі у новоросійські Туапсе, раптом вирішила, що є ще Очамчира. І вони вирішили в Абхазії Очамчиру перетворити в базу Чорноморського флоту.
Так.
Ну, абхазці зрозуміли, що ну, якщо вони туди залізуть, то вони вже росіян не викурять. І почалася така активна двіжуха, те, що називається. Тобто там були задіяні явно турецькі вже абхази, бо абхазька діаспора в Туреччині, вона дуже потужна. Вона, до речі, фінансувала опір Абхазії, війну проти Грузії Абхазії. Між іншим, так. Так що мова про інше. Мова зараз про те, що в Абхазії дуже впливи турецьких абхазів, ну, зростають, і в Абхазії є розуміння, що Росія поглине Абхазію, але якщо турецькі абхази ну, зможуть, так би мовити, Абхазії подарувати безпекову парасольку турецьку, то навіть можливий тоді сценарій Конфедерації Грузії, бо Грузія визнана в світі, і тоді грузинські паспорти додатково роздаються, створюються конфедеративні відносини. Воно то боляче, але все-таки починається тихенька нормалізація і ну, прихід інвесторів турецьких. Тоді що діючий президент зробив? А він тихенько підписав з ФСБшним бізнесом угоду про передачу берегової лінії під інвестиції російському бізнесу. І Абхазія скипіла, тому що це, по суті, була передача берегової лінії ФСБ Росії, тобто під контроль ФСБ. Хоча він сам випускник школи ФСБ, кегебіст, але населення зрозуміло, що це, по суті, здача найголовнішого активу абхазького берегової зони Росії. Тоді абхази будуть рабами на власній землі. І це зіграло дуже серйозно. Президент зараз чкурнув на російську базу, по суті. Ну, кажуть, що він в селі своєму сидить там в глухій обороні, але ну, є підозра, що він на російській базі військовій сидить десь. Тому отака от ситуація. І тепер, коли ми аналізуємо перетворення Чорного моря в озеро НАТО, то якраз відновлення і, ну, і перехід грузинської берегової, ну, узбережжя грузинського і зближення подальше Грузії з НАТО заганяє Росію в маленький куточок на сході Чорного моря. А якщо правильно потім порахувати збитки на завдані Україні, то можна в якості репарації відібрати це все узбережжя, в тому числі з Кубанню, передати на користь Україні. Тому що фінансів для виплати десь 1,5 трильйона доларів не буде. Тобто їй доведеться розплачуватись землями і надрами.
Тобто, по суті, російський південь Він ділиться між Україною, Кубань, ну, можливо, Ставрополь, і Грузією, Сочі.
Ну, Сочі до Грузії, бо це грузинське місто. А все, що північніше Сочі, Новоросійську, Кубань, це все під контроль України. І тоді,
І тоді ще лишається Дагестан, який логічно відходить до Азербайджану, і, по суті, Росія залишається без хліба.
ну і там залишається така Кавказька, Північно-Кавказька конфедерація, бо ну, і то це дуже складно, бо там є ну, з Кадировим це один сценарій, а без Кадирова реально конфедерація Північно-Кавказька можлива.
Ну так. І ще одна коротка тема.